Виробництво сухих форм біопрепаратів – це складний та багатоступеневий процес. Ми впровадили повний цикл виробництва – від вирощування мікроорганізмів до фасування готового продукту. Маємо власну колекцію штамів – Trichoderma, Bacillus, Agrobacterium та інших, які адаптовані до умов українського землеробства. Кожен штам мікроорганізмів – це результат багаторічної селекційної роботи та наукових досліджень. У спеціальних ферментерах вирощуємо корисні мікроорганізми. Процес автоматизований і проходить під постійним контролем температури, pH та рівня кисню, щоб забезпечити життєздатність клітин та їх високу біологічну активність. Саме такий продукт з рідкої форми далі ми перетворюємо у суху. Завдяки технології миттєвого випаровування всього за секунду висушуємо біомасу мікроорганізмів разом з біологічно активними речовинами, які вони продукували. Це дозволяє зберегти живу силу мікроорганізмів у кожній клітинці. Фасуємо препарати в упаковку, зручну для зберігання та транспортування, стабільні до температурних коливань та готові до роботи в полі. Кожна партія проходить контроль у виробничій лабораторії. Перевіряємо видовий склад та титр мікроорганізмів відповідно до заявлених якісних показників. Тестуємо збереження ефективної дії. Сухі форми біопрепаратів готові до зберігання та транспортування навіть у найвіддаленіші господарства. BTU – підприємство з повним циклом виробництва сухих форм біопрепаратів в Україні.